Сьогодні Кременчуцька міська лікарня планового лікування отримала гуманітарний вантаж завдяки благодійному фонду Help Heroes of Ukraine. Це американська організація, яку створили на наступний день після початку повномасштабного вторгнення. Вона активно допомагає Україні. Серед медичних виробів, які отримала лікарня – халати, бахіли, катетери, антисептики, одноразові набори, памперси та багато іншого.
Щоб у лікарів було можливість допомагати саме комфортно, тому що ці набори не тільки для наших пацієнтів, вони і для лікарів. Там дуже зручно, там у нього одразу все є. І перчаточки, і халатики, все раз, потім він це все скинув і далі. Тобто, ну все. І воно все працює.
Волонтери Help Heroes of Ukraine регулярно допомагають лікарням міста та області. Вони привозять саме те, у чому є найбільша потреба. На їхньому рахунку не один медичний заклад, якому вони доставили гуманітарний вантаж. І на цьому вони не планують зупинятись.
Наразі ми забезпечили майже всі лікарні міста Кременчука, району, Глобинську були в лікарні інтенсивного лікування, роддоми, перша міська лікарня, лікарня ветеранів, госпіталь ветеранів. Залишився у нас тільки роддом, який на Раківці, і там лікарня, яка там на території роддому. Вона на наступному тижні у нас планується. І, в принципі, все. Далі буде Харків, район, область і так далі.
Працівники Кременчуцької міської лікарні планового лікування вдячні за надану допомогу. Усі медичні вироби та засоби будуть використані за призначенням.
Вся ця допомога, вона буде використана в нашій лікарні як по відділенням, поліклінічному відділенні, так і ми плануємо виїзди в сільську місцевість, де наші фахівці вузькі теж ми подивимось, переберемо, які лікарські засоби ми можемо безкоштовно надати жителям, які тих чи інших препаратів будуть потребувати.
Це досить велика кількість гарного, якісного одноразових наборів для проведення цілої низки різноманітних оперативних втручань, починаючи від там дренування периферичних судин, завершуючи там дренуванням там якихось абсцесів, порожнин, внутрішньопечінкових утворень і там ще багато іншого, що не встиг ще побачити.
Основним напрямком, у якому зараз працює благодійний фонд, є допомога військовим. Однак вони вважають за потрібне не забувати й про цивільних українців, які потребують якісної медичної допомоги.
Наша особливість то, що ми все-таки думаємо про те, що в нас в країні війна. І більшість роботи фонду йде на фронт. Але коли, знаєте, у бійця мама хворіє, і їй не можуть тут, знаєте, знайти, ну, лікаря чи обладнання якось допомогти, то як він буде воювати? Тому все в цілому, це у нас гармонічно було.
Дякуємо нашим друзям із-за кордону за підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.